Чемпіон IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа знову кинув виклик Олександру Усику прямо під час церемонії. Дюбуа запевняє, що він майбутнє хевівейту, і після бою з Паркером він нокаутує Олександра. Просто розкажи мені про події в Ер-Ріаді, коли ти вийшов на ринг, чому ти вирішив це зробити? Просто щоб пошуміти, чувак, викликати якийсь інтерес, це бокс, це розваги. І так, я був там, щоб кинути Усику виклик. Я хотів кинути йому виклик. Мені спочатку потрібно перемогти наступного суперника, але я хочу отримати цей бій. Як пройшов твій тренувальний табір перед Паркером? Я знаю, що до цього часу все було шанобливо, але я уявляю собі, що коли ти вийдеш на ринг, то це буде вибухово. Думаю, що я можу зробити все краще, і мені потрібно це показати і довести. І я насолоджуюся цим викликом. Я б не прийняв його, якби не вірив у себе, тому я готовий. А після цього я відразу нокаутую Усика і заберу собі мої пояси.